Віталій Шепель почав свій бізнес понад рік тому. Він сублімує продукти. Зараз чоловік закладає трави для сублімації.
Сублімація – це технологія зберігання продукту. Фактично, коли при вакуумі, при низьких температурах продукт сушиться, забирається з нього лише волога, але при цьому не розриваються міжклітинні зв'язки. Трави ми сушимо для того, щоб виробляти наші протеїно-вітамінні коктейлі, фактично. А також ми їх робимо, капсулюємо і передаємо нашим захисникам на фронт, які мають певні там проблеми зі здоров'ям.
Віталій каже, до того, як розпочати свій бізнес, служив у лавах Збройних сил України, був спецпризначенцем. Зараз демобілізувався.
Я пообіцяв своїм побратимам, що я підготую їм бізнес. Ми подивилися, що ніша переробки досить вільна. Ми почали вивчати цей напрямок, і найбільше нам сподобалась технологія зберігання продуктів, переробки, зберігання як сублімація.
Підприємець розповідає, обладнання купив за грантові гроші – 20 тисяч євро.
В нас налагоджений повний цикл виробництва, починаючи від обробки продукту спочатку, підготовки його до сублімації і закінчуючи пакуванням. Тобто в нас є овочерізка, яка придбана за грант, в нас є шокова заморозка, морозилка, де ми доганяємо продукт до мінус 40 градусів за досить короткий термін. У нас є безпосередньо сублімаційна сушка.
Чоловік показує продукти, які сублімує.
Це в нас є сублімований гарбуз. Він досить цікавий, він зберігає повністю всі свої корисні властивості, він смачний, він концентрує смак. І разом з тим він зберігання. Термін зберігання це може бути рік, два, три.
З фруктів Віталій виготовляє сублімовані батончики.
Спочатку ми сушили лише ягоди і фрукти, але ми хотіли зробити повноцінний продукт. На даний момент ми розробили 6 смаків, це початок, але в нас в розробці ще плюс 4 смаки, фактично. Ми вже на виході їх дотестовуємо. Собівартість даного батончика виходить десь порядка 25 гривень. Це враховуючи дуже великою частину це йде в собівартість, це йде упаковка і вартість електроенергії.
Віталій розповів, з якими труднощами зустрівся під час ведення бізнесу.
Найбільша трудність це насправді це є війна. І її наслідки – це є відключення світла, тому що я дуже критично залежний від світла, тобто в мене, якщо переривається процес, це ти береш все і викидаєш. Друга проблема – це низька купівельна спроможність зараз населення.
Продукти, які виготовляє, чоловік продає у магазинах Тернополі та Києві. Розповідає, зараз у нього працює один найманий працівник. В майбутньому планує орендувати ще одне приміщення, щоб розширити свій бізнес. Софія Перчишин, Володимир Вівсяник, Суспільне новини, Тернопіль.